Тема сьогоднішнього уроку – листовий і дерновий ґрунти у садівництві. Листовий ґрунт – це вид компосту, який ми отримуємо лише з листя декоративних та плодових дерев та чагарників. Листовий ґрунт відрізняється від традиційного компосту своїм вмістом мінеральних речовин. Він бідний на такі поживні речовини, як азот, фосфор і калій, але багатий сполуками вуглецю. Готовий листовий ґрунт має легку і пухку структуру. Він характеризується високою водомісткістю і повітряністю, а також нейтральним або слабокислим pH. Як приготувати компост? Варіант один. Компостна яма. Компостна яма – це таке сооруження, в яке ми закладаємо листя, відходи, наприклад, яблук, груш. Це все прибирається і закладається в компостну яму. Компостна яма є декількох видів. Перший вид – компостна яма у землі. Тобто це банально вирита яма, в яку шарами вкладається листя, земля, перегній, листя, земля, перегній. І е, на протязі літа воно зволожується. Інший вид – компостна яма з шиферу. Тобто ми бачимо, що це банальний збитий ящик з шифера. Він може бути різних конфігурацій, різного е, розміру. Але це так, забиті чотири кілка і до нього приставлений шифер. Ми точно так же вкладаємо шарами листя, перегній, наприклад, листя. Листя обов'язково повинно бути без хвороб. І не повинно бути гілочок, пластикових пляшок. Тобто все повинно бути органічне і не вражене хворобами. Тому що після того, як листя перегніє, ці хвороби поширяться на весь компост. І коли ми будемо використовувати цей компост у садівництві, наприклад, домішувати при посадці розсади або робити ґрунтосуміш для кімнатних рослин, ці хвороби перейдуть на ті рослини, в яких він буде висаджений. Компостна яма з піддонів. Ми бачимо, що це просто взяті чотири піддони між собою сколочені. Для чого потрібні отвори? Ну, чому піддони, так, між ними є отвори? Бо буде краще заходити туди повітря і буде пришвидшуватись процес гниття.
Роздільна компостна яма. Ми бачимо, що перед нами поділена яма на три частини. В першу частину ми закладаємо е, листя, яке ми згребли в цьому році. От ми його згребли, ми його заклали. На наступний рік ми це листя перекидаємо в другий контейнер, воно собі там перегниває, а в перший контейнер закладаємо нове листя. На третій рік з другої секції ми перекидаємо в третю, з першої у другу, а в першу закладаємо нове листя. Тобто так ми через два роки отримуємо вже готовий компост. Можна робити з естетичних поглядів, можна зробити кришку зверху, щоб, наприклад, коли там до вас приходили гості, воно там не муляло око і виглядало на присадибній ділянці гармонічно і красиво. Компостний ящик. Ми бачимо, що цей ящик має вверху ось кришку, кришку він має, має дві дверки, які піднімаються вгору. От. Як ми робимо? На, ми цю яму заповнюємо там на протязі трьох років. Так? В цьому році ми згрібли, закинули листя, воно взимку перегніває. На наступний рік у нас там знову починаються садові роботи, ми вигрібаємо листя, закладаємо зверху. Через рік ми знову згрібаємо листя, закладаємо зверху. Нижній шар, той, що ми заложили в цьому році, уже перегнив. І ми можемо за допомогою дверки ось цієї діставати компост, який вже зрілий. Ось написано зрілий компост, який визріває компост, і слой, який ми наложили в цьому році. І, ну, буде ж незручно, правильно, якщо ми відкриємо кришку і будемо знизу доставати компост. Буде незручно. Тому такі зроблені дверцята, де ми можемо підняти дверку і вигребти звідти компост і ним користуватися. Сучасні компостери. Це ось виконані такі пластикові ящики, які можна купити для того, щоб не заморачуватись, не будувати самостійно, можна купити, наприклад, на Prom крапка ю а і використовувати його. Бачите, він розділений на три секції, тобто це розчитано на три роки. Сюди ми залажуємо цьогорічну, наприклад, сюди наступнорічну, там, а це на третій рік. І в першому вже визріє компост, в цьому буде дозрівати, а це буде свіжий.
Варіант два. Компост у мішках. Якщо ви не бажаєте робити компостну яму, використовувати, витрачати гроші для того, щоб купити матеріали або купити вже готову, можна, і вам не потрібно в великій кількості компост, можна використовувати, робити компост у мішках. Що нам потрібно? Нам потрібно банально взяти мішки або поліетиленові мусорні пакети, подрібнити листя, засипати їх в мішок, трішки притрамбувати і полити водою. І точно так же через два роки в нас буде готовий компост. Етапи створення компосту. Перший етап – це згрібання листя. Другий – закладання його в компостну яму або мішки. Третє – це постійне зволоження та ворушіння компосту. Якщо листя в компостній ямі буде сухе, воно не буде перегнивати. Йому потрібна постійна волога. Коли є волога в компостній ямі або мішку, там розвиваються бактерії, які перетравлюють залишки листя, і ми отримуємо компост. Тому обов'язково необхідно компост поливати. Ну, не потрібно, щоб стояла вода. Він потрібен бути вологий. Якщо ми розриємо там компост, засунемо руку внутрь, то він буде теплий. І ще потрібно постійно ворошити його для того, щоб листя не збувалися в грудочки і постійно в ньому перебувало повітря. Для кращого і швидшого перегнивання листя можна використовувати біоактиватори компосту. Це такі препарати, які збагачені мікроелементами і, і частинками, які способствують швидшому перероб... швидшій переробці компосту. Тобто ми купуємо препарат, дивимося його інструкцію, як його використовувати. Найчастіше ці препарати необхідно розводити у воді. Згідно інструкції, ми розводимо ці препарати у воді, зверху поливаємо на нашу компостну яму. Вода з цим препаратом проникає в глибину нашого компосту, і ми можемо спостерігати, як наш компост перетворюється швидше.
Також в садівництві використовується дерновий ґрунт. Це результат прояву дернового процесу ґрунтоутворення. Дерновий процес ґрунтоутворення відбувається під впливом трав'янистої рослинності і призводить до формування ґрунтів з добре розвиненими гумусовими горизонтами. Суть його полягає в накопиченні гумусу, поживних речовин і створення водостійкої агрономічної цінної структури у верхньому горизонті. Тобто дерновий ґрунт – це звичайний ґрунт, на якому росте трава. Де ми його можемо взяти? Ми можемо його взяти, наприклад, на будь-якій галявині. Що нам для цього необхідно? Нам необхідно просто взяти лопату, очистити ділянку, яку ми будемо використовувати, від великих бур'янів, трави і просто накопати його. Ось і все, ось і дерновий ґрунт. Дякую за увагу.